Hola, привіт! Привіт! Вивчаємо іспанську мову, і сьогодні у нас з вами тема жіноче тіло, а точніше концентрація на стегнах та животі. Давайте розпочнемо. Так, живіт estomago, пупок ombligo, талія cintura, стегна caderas, ноги pierna, piernas, дві, одна pierna. Так, і розбираємо частини стегон. Так, бокова частина стегна – це parte lateral, внутрішня parte interna і передня частина parte delantera. Parte delantera. Estoy inspirando, тобто будьте